Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. В цьому відео важлива інформація для українців, хто хоче отримати тимчасовий захист в таких країнах, як Іспанія у 2025 році. Вся детальніша інформація, остання, яка є на сьогоднішній день, зараз вам розповім. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікавий цей контент, тут багато інформації для українців за кордоном. Отже, Іспанія. Хочу сказати, що Іспанія, як і інші країни Європейського Союзу, надають тимчасовий захист для українців. Але в Іспанії немає державної допомоги для українських біженців, якщо ми будемо порівнювати з Німеччиною. В Німеччині, ви знаєте, діє державна програма, це параграф 24 надається, виплати Bürgergeld. В Іспанії такого немає. Тобто допомогу, яку надає Іспанія, в цій країні займаються благодійні організації, такі як, наприклад, Червоний Хрест. Тобто, якщо ви хочете приїхати в Іспанію, вам потрібно відразу знайти відділення Червоного Хреста. Вони, в принципі, існують в кожному місті цієї країни. Ви звертаєтесь до Червоного Хреста, даєте всі необхідні документи, їх розглядають і приймають рішення, чи вони надають вам тимчасовий прихисток, чи ні. Також хочу сказати, що Іспанія надає прихисток українцям, які переїжджають з інших європейських країн, маючи там тимчасовий захист. Тобто, наприклад, ви були в Польщі, закрили там тимчасовий захист, приїжджаєте в Іспанію, Іспанія може також вам надати дозвіл на проживання, але причина саме вашого переїзду повинна бути такою вагомою. Тобто ви повинні довести, що по яким саме причинам ви вирішили переїхати в Іспанію. Отже, ви звертаєтесь до Червоного Хреста, Червоний Хрест бере вас на утримання, так скажемо, бере вас на програму. Як діє програма допомоги українцям в Іспанії? Її можна розділити на такі три фази: це нульова фаза, перша фаза і друга фаза. З того часу, коли вас бере на програму Червоний Хрест, це можна назвати нульовою фазою, вам дають безкоштовне житло, вас зазвичай розсілять десь в готелі. Тобто ви будете мати безкоштовне проживання і також безкоштовне харчування. Це в Іспанії називається для українців нульова фаза. Виплат на нульовій фазі ви не отримуєте, тобто вам тільки надається безкоштовне житло і безкоштовне харчування. Потім ви можете знаходитись на цій нульовій фазі приблизно від 2 місяців до 4-5 місяців. Потім вас переводять на першу фазу і вам надається вже соціальне житло. Також хочу сказати, що соціальне житло ви можете отримати в іншому місці Іспанії. Тобто, наприклад, якщо ви на нульовій фазі були в одному місці, то на першу фазу вас можуть перевести десь недалеко, наприклад, там за 30-40 кілометрів, 50 кілометрів, але в інше місто. Тобто соціальне житло, воно надається зазвичай в іншому якомусь місці.
Отже, друга фаза — це перша, точніше, фаза, нульова фаза — це ви живете в готелі. Перша фаза — ви живете в соціальному житлі. Що таке соціальне житло? Тобто це квартира, ви там живете, але там також можуть бути, наприклад, це там трьохкімнатна квартира, і одна з кімнат — це буде ваша кімната. Тобто це соціальне житло, там можуть жити різні сім'ї, але ви вже живете на цій квартирі, і ви живете безкоштовно, і вам вже починають платити також виплати на їжу. Ну, приблизно на одну людину зараз десь 300 євро ви будете отримувати в Іспанії. Потім після цієї першої фази вас переводять на другу фазу, це, як би мовити, остання фаза. Це ви вже, Червоний Хрест вам винаймає житло, і житло ви повинні знаходити самі. То ви знаходите квартиру, Червоний Хрест робить договір з власником і оплачує вам житло, і надає також вам виплати на харчування. Якщо це одна людина, у вас є бюджет приблизно до 650 доларів на житло на місяць. Ви дивитесь житло в такій категорії ціновій, і Червоний Хрест вам оплачує житло і також видає кожного місяця виплати приблизно на людину максимум 350 євро. Що ще можна, друзі, вам сказати? Ну, також ви отримуєте тимчасовий захист, дає вам змогу безкоштовного навчання, якщо це діти, діти можуть навчатись безкоштовно в школах, також безкоштовне медичне обслуговування. І ця друга фаза, коли ви, точніше, коли ви з нульової фази переходите на першу фазу, саме з цього часу починається відлік вашої програми, якби соціальної в Іспанії. Коли ви вже переходите саме на першу фазу, тобто, наприклад, ви приїхали в Іспанію, звернулись в Червоний Хрест, отримали дозвіл на проживання. Також хочу сказати, що саме Червоний Хрест, коли він вас бере на програму, він займається вже всіма вашими документами. Тобто він допомагає вам поїхати в поліцію, наприклад, отримати там дозвіл на проживання. Тобто все, що пов'язано з документами, вам допомагає на першому етапі саме Червоний Хрест. І, наприклад, ви отримуєте безкоштовне житло в готелі на нульовій фазі, Живете там 3 місяці, наприклад, і потім вас переводять на першу фазу. Наприклад, ви заселились у вересні, вересень, жовтень, листопад, і в кінці листопада вас переводять на першу фазу. Саме з цього часу буде відлік цієї програми допомоги для українців в Іспанії. Він діє 1,5 року зараз для українських біженців. Тобто саме з кінця листопада буде відлік 1,5 року для програми для українських біженців. Ну, як я казав, ви знаходитесь на першій фазі певний час, це може бути місяць, і потім ви вже шукаєте самостійно собі житло, і Червоний Хрест оплачує вам житло, квартиру, і також дає виплати на харчування, це приблизно 300 євро, 350 євро в місяць на людину. Ну, також тимчасовий захист – це безкоштовне навчання для ваших дітей, безкоштовні мовні курси і безкоштовна медицина. Така допомога, друзі, діє на сьогодні в Іспанії. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях. Якщо зможу відповісти, надам вам, звичайно, відповідь. Отже, друзі, дякую, що дивитесь цей канал. Це всі новини стосовно Іспанії на сьогоднішній день. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.